Ми продовжуємо розповідати історію про перетворення України на Мекку для бажаючих змінити себе в прямому сенсі цього слова. Здавалося б, після невдалого досвіду президента Ющенка словосполучення омолодження стволовими клітинами ще не скоро згадають в Україні. Але ні, ця тема не просто зараз на слуху, а стала однією з наймодніших серед туристів, які відвідують Україну і проводять омолодження стволовими клітинами саме тут, у нас. Як працює ця індустрія? І чи не бояться іноземні медичні візитери української лікарської помилки? Далі.
Він старанно виводить слова у своєму зошиті для правопису.
На моніторі клони.
Минулої осені шестирічний Дмитрик мав вперше піти до школи, але несподіваний біль в нозі зруйнував його плани.
Почав трішки шкутильгати, потягувати ніжку. При цьому запитую дитину, щось болить? Ні, нічого не болить. Як для мами це вже якийсь знак, що щось не так.
Легке кульгання обернулося страшним діагнозом для дитини – саркома Юінга. Мати ледь стримує сльози, розповідаючи подробиці недуги сина. На стегновій кістці ноги у Дмитрика з'явилася злоякісна пухлина.
Пройшли ми сім блоків хіміотерапії, пройшли високодозовий бокс. Зараз ми на виході. Планується у нас ще один бокс і планується операція з видалення пухлини.
Хвороба смертельна і подвійно небезпечна.
Проводячи високодозову хіміотерапію, ми, крім вбивання пухлини, вбиваємо весь кістковий мозок. Пережити таку процедуру без підготовки неможливо.
В інституті раку знайшли спосіб, як збільшити шанси хворих на виживання, використовуючи для одужання їх хворих стовбурові клітини. Це унікальні клітини організму, які здатні відновлювати усі тканини людини.
З однієї вени апарат затягує кров в центрифугу, там її розкручує біля півтори-дві тисячі обертів хвилини і розділяє всі клітини в маленьку таку пленочку по градієнту ваги. Стовбурові клітини попадають в цей мішочок. Ну, зараз їх ще нема. Тут іде тільки перший цикл, а коли вони попадають, вони попадають сюди.
Так триває забір стовбурових клітин з хворих пацієнтів. Кілька разів уся кров хворого проходить через цей апарат і відділяє цінний біоматеріал. Після чого мішечок з рідиною поміщають у холодильник. Там він зберігається до введення.
Ми зробили вже більше двохсот п'ятдесяти трансплантацій. Відсоток виживання у нас зараз такої категорії пацієнтів, він практично такий самий, як і у Європі. сорок, сорок два, сорок три відсотки повного одужання таких дітей.
Лікування стовбуровими клітинами – унікальна світова методика, яку українські лікарі використовують для боротьби з багатьма хворобами. Найперше – опіками, хронічною ішемією нижніх кінцівок, панкреонекрозом.
Лікуються злоякісні солідні пухлини, гематологічні захворювання злоякісні лікуються в дорослих і в дітей, І е, непухлинні утворення – це системні е, захворювання.
Це ще не все. З допомогою цих же стовбурових клітин уже кілька років в українській медицині нарощують кістки.
Вот это два с половиной года после ранения.
Ось це два з половиною роки після поранення.
Это восемь месяцев после того, как мы
Це вісім місяців після того, як ми зробили трансплантацію. Ось тут немає п'яти, а тут вона є.
Вот отсутствие пятки.
Біологи заповнюють надруковану на три де принтері основу кістки клітинами, і в лабораторних умовах вона починає відтворюватися.
Клетки становятся костными, они продолжают делиться до того момента, пока не сформируется полноценная кость.
Клітини стають кістковими, вони продовжують ділитися, допоки не сформується повноцінна кістка.
На сьогоднішній день стовбурові клітини застосовують в рамках клінічних досліджень для лікування трьох сотень хвороб. Якщо усі вони пройдуть успішно, науковці прогнозують справжній прорив в медицині. Найбільша кількість стовбурових клітин міститься в післяпологових відходах.
В пуповинній крові містяться переважно е, близькі саме до гемопоетичних клітин, близькі, клітини близькі до тих, які містяться в кістковому мозку.
Вони настільки цінні, що породіллі почали їх зберігати на майбутнє у спеціальних банках.
Ось в таких ємкостях зберігаються депозити наших клієнтів. В кожному діарі знаходиться стійка, в якій є розміщені касети, що містять пробірки клієнтів.
У таких умовах клітини можуть зберігатися вічність.
Депозити, занурені в рідкий азот, можуть зберігатися вічно, і вони обмежені лише транспортною пробіркою, в якій вони зберігаються.
І вже сьогодні допомагають українцям у боротьбі з деякими недугами.
Майже щомісяця у нас йдуть вилучення депозитів для комплексного лікування та підтримки реабілітації діток з Д Ц П та аутизмом.
Стовбурові клітини є перспективним матеріалом не лише для оновлення тканин людини у боротьбі з хворобами, але й цінним матеріалом для омолодження. І на цьому збудовано вже цілу світову бізнес-мережу. Яку роль в ній відіграє Україна? Дивіться далі. Шокуюча правда.